Вітаю, дітки! Сьогодні ми з вами виконаємо техніку п'ять, чотири, три, два, один на почуття. Зараз твоїм завданням буде назвати п'ять речей, які ти бачиш. Де б ти не був, на подвір'ї чи в кімнаті, тобі потрібно назвати п'ять речей. Тепер назви чотири речі, які ти зараз чуєш. Назви три речі, запах яких ти зараз відчуваєш. Назви дві речі, до яких ти можеш доторкнутися. Назви одну річ, яку ти можеш спробувати зараз на смак. Дякую тобі. Це була класна робота. До нових зустрічей!